Вітаю вас на каналі iht ltd. Сьогоднішнє відео присвячено нашому найкращому приладу м'якого пуску S S B P три крапка п'ять Smart. Цей пристрій має максимум функціоналу порівняно з вже добре відомими вам пристроями S S B P три крапка п'ять I T C, S S B P один крапка п'ять I T C та іншими. А найголовніша його перевага, завдяки якій ми назвали його Smart розумним, це можливість автоматичного визначення появи навантаження у вихідному ланцюгу. Пристрій в змозі м'яко запускати двигуни з номінальним струмом споживання до шістнадцяти ампер. Також він, як і інші моделі, має захист від перевантаження по струму та від перегріву. На передній панелі розташовані дисплеї на три розряди та енкодер для керування стартом та зупинкою навантаження та налаштуваннями. Перехід у налаштування здійснюється поворотом енкодера. При повороті за годинниковою стрілкою відбувається перехід у основні налаштування. Перший параметр F відповідає за режим роботи. Всього існує п'ять режимів від нуля до чотирьох. Про них більш детально поговоримо трохи згодом. Наступний параметр T – тривалість запуску, який можна виставити в межах від двох до дев'яти секунд. Далі параметр P – стартова потужність. Він виставляється у діапазоні від нуля цілих одної десятої до нуля цілих п'яти десятих. Від цього та попереднього параметрів залежить м'якість запуску. Наступний параметр L – це значення номінального струму навантаження. Тобто це струм, який споживається навантаженням після виходу на сталий режим роботи. Від цього параметру напряму залежить поріг спрацювання захисту по перезвантаженню за струмом споживання. Параметри відображаються дві секунди та перемикаються по колу. Якщо впродовж двадцяти п'яти секунд не торкатись енкодера, то відбувається автоматичний вихід з меню налаштувань. Також вийти в основний режим можна, натиснувши кнопку енкодера. При виході усі зміни зберігаються в енергонезалежній пам'яті. У верхній частині пристрою розташований роз'єм для підключення зовнішнього керування. Клема плюс п'ять вольт є вихідною, на неї не потрібно подавати живлення. В нижній частині розташований роз'єм, до якого під'єднується живлення та навантаження. Зі схемою підключення можна детально ознайомитись в інструкції на сторінці нашого сайту. Посилання є в описі до цього відео.
Тепер більш детально розглянемо режими роботи. Режим нуль – це повністю ручне керування. Кнопка енкодеру відповідає за ввімкнення та вимкнення навантаження, що під'єднано. Час старту виставляємо у п'ять секунд. Зберігаємо налаштування та запускаємо навантаження. Тепер, повторно натиснувши кнопку, вимикаємо навантаження. І ще раз переглянемо уповільнено. Режим один називається автоматичний. При появі живлення двісті двадцять вольт на клемах N фаза та N нейтраль загальний провід, прилад м'яко запускає навантаження. Коли живлення зникає, прилад та навантаження знеструмлюються. Це класичний режим роботи з реле тиску. Але зверніть увагу, реле подає живлення не напряму на насос, а на пристрій м'якого запуску, який вже сам м'яко запускає двигун насосу. Режим два. Зовнішній запуск. М'який пуск у цьому режимі відбувається при замиканні контакту Control на контакт Ground Земля. Це альтернативний режим роботи з реле тиску. У цьому режимі живлення на пристрій подається постійно, а контакти реле скомутовано на замикання клем Control та Ground. У даному випадку на ці контакти під'єднаний простий вимикач. Коли контакти замикаються, прилад розпочинає м'який запуск. Коли контакти розмикаються, навантаження зупиняється. До речі, у цьому режимі, завдяки тому, що живлення на прилад подається постійно, можна м'яко не тільки запускати, але також і м'яко зупиняти навантаження, активувавши відповідний пункт меню у додаткових налаштуваннях. Режим три – це, власне, розумний режим за замовчуванням. У всіх інших режимах розумний режим також можна вимкнути за допомогою параметра у додаткових налаштуваннях, а у режимі три він активований за визначенням. І найголовніша перевага розумного режиму полягає у тому, що не потрібно втручатись в комутацію насосної станції. Коли реле тиску насосної станції спрацьовує, воно своїми контактами під'єднує двигун насосу до контактів лоду навантаження. Зверніть увагу, відбувся м'який запуск, але параметр L струм споживання замалий, тому прилад аварійно зупинив роботу. Відображається фактичний струм півтора ампера. Збільшимо параметр до двох.
Прилад розуміє, що у вихідному ланцюгу з'явилось навантаження і автоматично розпочинає процедуру м'якого запуску. Іншими словами, до контактів load достатньо під'єднати звичайну розетку та встромити в неї вилку насосної станції або глибинного насосу. Режим чотири – це режим термостат з м'яким запуском. Необхідною умовою цього режиму є під'єднання до клеми Control та Ground термістора Ен Ті Сі з номінальним опором десять кілоом при двадцяти п'яти градусах Цельсія та коефіцієнтом B тридцять дев'ять п'ятдесят. Якщо цього не зробити, на дисплеї відображатиметься Ен А і режим не активується. У той час, коли прилад перебуває у режиму моніторингу, поточна температура відображається на дисплеї. У додатковому меню для цього режиму можна налаштувати параметри порогової температури та режиму нагрів чи охолодження. Заводські налаштування встановлено таким чином: режим охолодження, поріг температури тридцять п'ять градусів Цельсію. Для демонстрації використаємо в якості джерела тепла фен. Режим охолодження означає, що при досягненні температури вимірювання вище встановленого порогу прилад має м'яко вмикати навантаження, яке має знижувати температуру нижче порогу, наприклад, вентилятор. Фен нагрів датчик вище тридцяти п'яти градусів і прилад м'яко вімкнув лампу, яка використана в якості навантаження. Після зниження температури навантаження буде вимкнено. В режимі чотири також може бути активований режим не тільки м'якого старту, але й м'якої зупинки за потреби. Дякуємо вам за увагу. Пишіть ваші коментарі та запитання. Радо вам відповімо. Усього найкращого!